Видавництво «Літера ЛТД» пропонує зошит для п'ятого класу НУШ, вступ до історії України та громадянської освіти, поточне та підсумкове оцінювання. Автори: Антоніна Макаревич, Олександр Охріменко, Юлія Топольницька, Олександр Панарін. Зошит укладено відповідно до модельної програми Олени Бурлаки, Наталі Власової та інших. Його можна використовувати з усіма підручниками, створеними за цією програмою. У посібнику враховано методичні рекомендації МОН щодо оцінювання навчальних досягнень учнів п'ятих-шостих класів. Наш посібник водночас і робочий зошит, і збірник тестів, і щоденник, і місце для власних вражень, сподівань та результатів. Кожен зі звичайних уроків починається частиною, що має заголовок «Прогрес». Це схема, яка дозволяє визначати учням та ученицям, чи все необхідне вони знають, уміють і розуміють. Друга частина на звичайному уроці – це практика. Це завдання, які слід виконати, щоб переконатися, що школярі здобули всі знання, уміння та розуміння. Завдання в зошиті мають декілька типів. Завдання з вибором однієї правильної відповіді, завдання на встановлення відповідності логічної пари, завдання на заповнення таблиць і графіків, завдання на позначення правильних тверджень, завдання відкритої форми з короткою відповіддю. На завершення уроку пропонуємо позначити на спеціальній шкалі, чи було учням та ученицям легко, важко, чи інформація на уроці була знайомою, новою. Після кожного розділу запропоновано два варіанти підсумкового оцінювання, кожен з яких складається із дев'яти завдань різних типів складності. А також, завершуючи розділ, ви знайдете аркуш із саморефлексіями, роздумами учнів про себе і своє навчання. Заповнюють його самостійно, коли учні вважатимуть це доречним. Вибирайте посібники видавництва «Літера ЛТД», адже це завжди якість, досвід та інновації.